Вітаю, мене звати Олена Савицька. Я приїхала з міста Вознесенськ Миколаївської області і працюю у Вознесенському ліцеї «Інсайт» вчителем історії та правознавства. Взагалі до ретриту я, ну, скажімо так, була достатньо пригніченою і взагалі чомусь не була дуже впевнена, що мені сподобається, адже я полюбляю такі семінари, тренінги або якісь різні заходи, де заплановано дуже багато екскурсій по місту, якимось історичним місцям, де дуже багато розповідають. А тут чомусь мені здалося, що буде сумно. Але тепер, після того, як я вже завершується тиждень ретриту і стає так якось дуже сумно від того, що все завершується. Дуже класна компанія колег підібралася, нам було дуже весело, а цю атмосферу нам створювали наші тренери. І я їм дуже вдячна всім за цей час, за те, що змогли показати мені, що треба зануритись в себе, усвідомити свої почуття і ну, якось проживати їх і робити щось зі своїм емоційним станом, щоб бути в ресурсі, в тонусі, і саме тоді ти зможеш допомогти тим, хто тебе оточує, своїм близьким і своїй сім'ї. Дякую всім, Катерині, Оксані, Олександрі, Денису за його класну йогу. І це, до речі, йога тепер буде в моєму житті. І, звичайно, Сержику за класні фото і відео. І це також піднімало нам настрій і робило нас таких в тонусі одразу, що нас знімають і нам класно. Дякую всім!